Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник. По ваших побажаннях і зауваженнях, які ви залишали в коментарях до одного з попередніх відео, там де ми робили з вами огляд проекту будинку під назвою ДТ-1, я виконав другий варіант планування. Що саме ви просили? Ви просили, щоб я переніс спальні житлові кімнати на задню частину будинку, на задній двір, тому що коли вони знаходяться близько до дороги, то шум дороги часто заважає відпочивати. Також ви просили, щоб я додав ще одне приміщення, яке буде грати роль або теплогенераторної, або просто технічного приміщення, або кладової, або три оцих функції буде виконувати одночасно. Також ви дуже просили, щоб я зробив і роздільний санвузол. Я це теж виконав. До речі, хто не бачив цього відео, обов'язково подивіться, посилання буде під даним відеороликом, тому що це відео буде для вас не зовсім повним. Також в минулому відео я розповідав, скільки буде коштувати будівництво такого будинку, який ви сьогодні побачите. Давайте пройдемось по плануванню і я більш детально про все розповім. У вхідному тамбурі в нас знаходиться шафа для верхнього одягу та пуф, щоб можна було присісти і зручно взутися або роззутися. Площа тамбура складає 3,3 квадратних метри. З тамбура ми можемо з вами зайти у теплогенераторну, де розміщено не тільки газовий котел та стелажі для зберігання, а є можливість в ряд або вертикально розмістити пральну та сушильну машини. В даному приміщенні також передбачено окремий канал вентиляції та окремий канал для газового котла. Також ви в коментарях писали, що іноді краще встановити конденсаційний газовий котел, і така можливість в даному приміщенні теж існує. Площа такої теплогенераторної складає 3,87 квадратних метра. В коридорі справа знаходиться вхід в туалет і ванну кімнату. Над нами зверху люк на горище. Прямо спальня. Зліва кухня-їдальня. Ще трошечки далі знаходиться ще одна спальня кімната. Площа коридору складає всього 2,5 метри квадратних. В туалеті в нас знаходиться унітаз та рукомийник, також передбачена окрема вентиляція. У ванній кімнаті в ніші, що утворилась, я встановив ванну, замість якої при бажанні можна розмістити відкритий душ. У ванній кімнаті також розміщена шафа, рукомийник і передбачено окремий канал для вентиляції. Площа приміщень становить 1,38 кв.м та 3,13 кв.м відповідно. Для економії простору двері відкриваються гармошкою. В спальній кімнаті в нас знаходиться повнорозмірне двохспальне ліжко з тумбочками, шафа для одягу та вихід на терасу. Вихід на терасу при бажанні можна замінити простим звичайним вікном. Площа даної спальні становить 11,18 квадратних метра. Інша житлова кімната має практично таку ж саму площу і може використовуватись як вітальня, спальня або кабінет з окремим виходом на терасу. Дану кімнату можна об'єднати з кухнею-їдальнею в один простір, можна виконати просторі розсувні міжкімнатні двері або поставити звичайні двері.
В кухні їдальні розташований камінофен, який при бажанні є можливість перенести у вітальню, і таким чином у жодному з варіантів димовий та вентиляційний канал не будуть попадати на діагональ даху. Площа даної кухні їдальні складає 12,67 квадратних метра. Умови замовлення даного проекту і співпраці зі мною вказані на моєму сайті. Якщо коротко, то ви можете вносити абсолютно любі зміни, окрім міняти внутрішній габарит будинку. Зовнішній габарит будинку буде залежати від товщини конструкції стіни, яку я вам підберу. В майбутніх відео на моєму каналі з метою порівняння вартості форм і конструкцій ми розглянемо даний будинок з плоским дахом, з двохсхилим дахом без перекриття, з повноцінним другим поверхом та з мансардним поверхом. Також готую варіанти проєктів будинків з трьома і чотирма спальнями в різних конфігураціях. Так що підпишіться, щоб не пропустити. Напишіть, будь ласка, свою думку з приводу даного планування в коментарях. Також буду вам дуже вдячний за вашу вподобайку. І не забувайте, що в мене ще є спонсорські аккаунти, де є додаткова інформація. Всього вам найкращого, побачимось в наступному відео.